За що ви вдячні Богу?
За любовь, <laughs> за жизнь.
За те, що у мене такі чудові діти. Ось одна з них. От, які люблять Господа, які служать йому.
За церкву, за вас всіх. Ви мені як сім'я, і я вами дорожу.
За своє життя і за те, що він мене рятує кожного дня і проводить по життю.
За то, что он довел меня до этого дня.
За его любовь, благодать и милость, и за новую семью.
За те, що він оберігає мене, подарував мені велику сім'ю і за його любов.
За спасіння. За все.
За все, що в мене зараз є, за його руку у моєму житті, за церкву, за друзів і за моє служіння.
Що дожив до сього секунди. Я вообще люблю Бога. Просто человек, который любит Бога. Во. Ищет именем, все хорошо. Вся бомба. Ну, короче.